І ми можемо поговорити, ну, як відбувався взагалі, вообще, які з нас стосунки з цим рижим товаришем.
Переговорах теж. Давай, да. А я думаю, що це якраз важливо, тому що і ця історія зараз на Близькому Сході, вона теж буде впливати на подальші дії Трампа щодо нас. Ну, погодься.
Да, згоден, згоден. Дивись, ну, дуже важливо зараз чутна інформація, що все, Трамп нас покине, вийде він з переговорів. Послухай, ну, я можу сказати, що переговорів вони все вийшли з 23-му році, коли вони заблокували нам постачання зброї. От тоді вони вийшли з переговорів, вони відмінили нам допомогу, і ми знаємо, скільки ми втратили, подякуючи чому рижому пінеру наших героїв. Це перше. Друге, послухайте, я не можу зрозуміти, чому хтось вважає, що сьогодні те, що нам продає це рижий чмо, ми повинні це з'їсти. От він говорить, що от все, якщо не ми, то в Україні б не було б, якщо б я був би, то ніколи б не починалося.
Так.
У мене питання, слухай, а що заважало, коли він прийшов і став президентом, ну, якщо Обама був такий поганий, він каже, що це Обама нічого не зробив.
Так.
Так ти ж був президентом.
Так.
Чому ти нічого не зробив?
Після Обами.
Чому ти не ввів санкції?
Да.
Чому ти нічого не зробив? Ну, то, що наші нічого не зробили. Я от хочу сказати, що які тварини, як Юлія Володимировна, які підтримувала і <coughs> пастира, як прізвище, да, і заперечувала Турчинова.
Турчинов.
А Турчинов був єдиний, хто говорив, що давайте введемо Збройні сили, війська.
Війська?
Да. А Юлія Володимирівна говорила, ні, не робити цього. І Петро Олексійович теж. І все це кодла. От. Я погано ставлюсь до пастира, але тоді він говорив так. От. Чому нічого не зробив це рижий чмо? Тому що він нічого взагалі ніколи не робить. Слухай, отримали ми це джавеліни, що він якийсь єресь несе? Що він думає, що, блядь, цими джавелінами можна було зупинити армію в 180 тисяч?
Ні.
Ну разве адекватна людина це може сказати? І коли мені кажуть, що це...
Він там ще про якісь башні зараз зруйновані ще говорив.
Да він йобнутий просто.
Ти чув, да?
Да, ну послухай, ну він це неадекватна людина, розумієш?
Які? Я не зрозумів.
Я сьогодні вважаю, що ми маємо сьогодні проблеми. Послухайте, що би він не розповідав про Байдена, давайте говоримо конкретно. Слухай, ми при Байдену отримували допомогу в 4 мільярди доларів за раз.
Так.
Ну, бували такі пакети. А сьогодні що ми отримуємо? Ми отримали з 15 мільярдів, які вже проголосовано Досі ми не отримали ще 12. Про що ми говоримо? Про яку допомогу, слухай? Це, ну, конкретне чмо. От я просто не хочу зараз говорити інші слова, я вважаю, що він інша людина. <clears throat> Тому, коли ми говоримо, що він вийде якісь перемовин, слухай, давай скажу, да, він туди не заходив взагалі ніколи.
А він в них заходив.
То, розумієш, він сьогодні єдиний, хто реально допоміг цього кіборга, чмошника в Кремлі вивести в світ. Хочу нагадати, зараз сьогодні,
А поздоровлення з Днем Росії, да, от яке було.
ну це вообще, слушай, такой сюр. Бля, я такого був мнения, я думав, що це єдиний, це Рубіо, що він єдиний адекватна людина.
Рубіо.
Ну, я зрозумів, що команда Трампа на 100% просто зборище дебілів.
Ну, тобто це...
Ти країну терористу привітаєш. Що ти хочеш цим сказати?
Ну, там знайшли, що свого часу і в Обами ну, вони теж вітали, і, ну, тобто, з 22-го, але з 20, я згоден, да, з 22-го року такого не було.
З 22-го року такого не було. Такого не було.
Не було, не було.
Так, тому тут потрібно зрозуміти. І коли хтось там вважає, що, слухай, Трамп кудись вийде, якщо він вийде, все накриється мідним тазом, да нічого не буде, слухай. Сьогодні потрібно зрозуміти єдине. Так, дійсно, я вважаю, єдина наша сьогодні конкретна підтримка – це Європа. Ми повинні отримувати від Європи серйозну конкретну допомогу. Сьогодні ми з'явилась вже інформація, що Росія готує свої резерви, накопичує резерви. Для чого? Ну просто так, послухайте.
Угу.
Це, ну, зрозуміти єдине, що якщо він зупиняє війну, ця війна повертається і загрожує йому.
Йому.
Особисто йому, його всій кодлі. Тому він не захоче зупиняти війну. Я хочу вас запевнити в цьому. Він буде воювати і воювати. Ви подивіться, що він говорив вчора і позавчора, то, що я ці шматки подивився. Він вважає, що повинні все вмирати за нього, тому що він вважає, що він цар. Тому в цьому поганого і страшного я нічого не бачу жахливого, якщо Трамп вийде з перемовин. Але вважаю, що 12 травня були домовленості з нашими союзниками стосовно крутих санкцій, що все, ми зараз нагнем, перегнем.
Немає досі.
Де все це? Сьогодні місяць.
Да.
Сьогодні 12-й?
14, а, ні, вже 13.
13. Ну, місяць сьогодні.
Да, місяць.
Вони 12-го повернулись, їхали потязі разом
13 червня.
о троїх, Мерц, Макрон і прем'єр Британії, да, Стармер.
І Стармер.
Тому, послухай, ну, тут потрібно включитись Європі. Я впевнений, що все це гроші, про які ми говоримо, 100-200 мільярдів, це для Європи ні про що. Послухай, такі гроші в Європі є. Сьогодні всі розуміють, що ми захищаємо Європу. Сьогодні ми можемо говорити, що давай відверто. От я побачив, як сенатори розбирались з цим, з міністром, з главою Пентагону там, да?
Очільником Пентагону, так. Хегсетом, так. Пітом Хегсетом, так.
Послухай, да. Я хочу сказати, що він говорить, от ми підняли, подякуючи Трампу.
Викручувався.
Ну, слухай, він непогано тримався, я подивився.
Ну, телевізійне все-таки грає роль, <laughs> погодься.
Ну, да, він має цьому досвід, я тут згоден. Але я хочу сказати, що сенатор дуже жорстко, він був не один, хто його там жорстко присудив. Але хочу сказати, що він говорив і такі адекватні речі. Він каже, слухай, ну Європа повинна захищати, Європа повинна допомагати. А що не так? Слухай, ну ми сьогодні бачимо, що в Америці от така, на жаль, керівництво. Керівництво дебілів і дунов. Ну, от така от сьогодні влада. І ти нічого не зробиш просто.
Союз. <laughs> Просто.
Ну, розумієш? І потрібно з цим жити. І потрібно шукати інші шляхи, як ми можемо бути корисними.
Угу.
Послухайте, друзі, я хочу вам на повному серйозно сказати, що сьогодні, якщо почнеться якісь між Європою та Росією війна, ну Європу захоплять за місяць.
Це не Україна.
Чому? А чому що там ніхто не готовий воювати?
Да. Вони комфорт особистий
Єдиний, хто готовий воювати, щоб ви знали, це дві країни. Це Британія та Фінляндія. Все. Ну, там, де великий кілька відсоток.
відсоток.
От і все. Тому хочу вас заспокоїти. Ніяку велику роль не грає Трамп. І з цього не робити якусь трагедію, що Трамп кудись вийде і на цьому все закінчиться. Нічого не закінчиться.
От конгресмени, але пише, демократи хотіли в бюджет Пентагону на 26 рік закласти 300 мільйонів доларів, але Трамп виступив проти.
300 мільйонів, да, заборонили. Да, так.
Тобто просто навіть 300 мільйонів, це ж не про мільярд.
Да. Ну, будь ласка.
300 мільйонів, це, ну, ти сам розумієш, це одна установка якась там.
Да, от що, ну, про що це свідчить? Про те, що він чистий петух. Рижий петух.
Алекс пише, є санкції по добривам і аграрці, по нафті і газу заблокували санкції Франція та Бельгія. Дякую Макрону, потужно. А